Hello, що ви? Як діла? Е, зараз буде відео, як я збираюся на тренування, який у мене е, інвентар. Ну, я, я не можу це сказати інве- інвентарем. Е, що я вдіваю там, це все. А у мене сумка. Коротше, е, заварюйте чай і або каву, що ви там п'єте, не знаю. І всім приємного перегляду. Так, що у мене тут? Це. Е, це е, кросовки, типа, типа кросовки. Я їх не покажу, тому що вони грязні. Дивіться, носки обов'язково беремо. Е, кошельочок і аерозольний е, антиперспірант, е, шортики і обов'язково пом'ята та е, вонюча <laughs> після того, як е, ви походили пару раз, футболка. Все. Це все. Коротше, складаємо так. Оп, оп, оп. Або як, як, як-небудь. Так, складаємо. Раз. Це сюди, це, ну, в один карман потім положу. Це сюди. Так. Це сюди. Хоча це я вдіну зараз. Це сюди. Так. Закриваємо. Трошки неудобно, тому що одна рука. Так. Закриваємо. І все, готові ми. Коротше, е, не було відео, да, я знаю. Е, це взагалі для мене м, не вперше, <laughs> скажімо так. Тому що е, в мене були кала- канали, коротше, і я їх просто, просто через е, три місяці закидував. Або два місяці, по-моєму. Не пам'ятаю вже. М, Ось е, <laughs> чашка з, з чаєм покинута. Е, Що, що можна сказати? Що, що ви хочете? Що ви хочете? Мальчик, отвали, отвалите с этим самым, короче. Е, а поки я їм пельмешки і дивлюся це відео, Е, підпишіться на канал і поставте лайк, будь ласка. Е, це допоможе мені просунути е, це відео в рекомендації. А також поможе е, просунути Ютубу це відео в рекомендації. От так от. А оце вам.
Don't care if you
Ем, я вже зібрався, е, готовий вже йти. І е, хочу всіх е, привітати, що сьогодні у нас двадцять третє серпня, е, день,
better stay in your lane and get ahead and hop up off of my
День прапора. Хочу всіх привітати.
my
А поки я чекаю маршрутку, я хочу сказати, що я сьогодні буду робити на тренувці. А сьогодні буде біцепс, а, прес і біцепс прес плюс спина з упором на цей, на, як його, на поперек, чи е, на поясницю, поперек. Коротше, таке. І спина на, ну, тобто не спина, а плечі е, і ці <laughs> лопатки. Лопатки на спині. Отак. Тому я буду знімати все і е, показувати це все. М, Да, конечно, я думав, що трошки буде цікавіше це відео, тому що я так збирався. Але щось вже настрою немає знімати ваше відео. О, маршрутка. Зараз буду їхати. Не слухайте, що я говорив три секунди назад. Зараз я вам розповім, що до чого. А щоб відео виходило більше, прошу вас підписатися, поставити лайк і написати будь-який коментар. Так YouTube зрозуміє, що відео хоче з'явитися в рекомендаціях, і так його просуне. Ну що, погнали? Так, ну перше, що я зазвичай починаю, це кардіо. Воно у мене займає приблизно шість хвилин, ходжу е- і розминаюсь. Далі йде гіперекстензія. Зазвичай роблю три підходи по п'ятнадцять-двадцять раз, буває по-різному. Далі в мене йде трицепс. Тут я роблю три підходи та не менше п'ятнадцяти раз з вагою двадцять двадцять п'ять кілограмів. Іноді, якщо важко, то я опускаю вагу на п'ятнадцять кілограмів, а може навіть і менше. Далі в мене йде кросовер на біцепс, роблю три по п'ятнадцять.
Тобто три підходи по п'ятнадцять разів з вагою двадцять п'ять кілограмів. Далі в мене йдуть плечі, е, тому я роблю на плечі три по двадцять разів зі зростаючою вагою. Тобто від п'ятнадцяти кілограмів я піднімаю до двадцяти п'яти. І знову біцепс. Цього разу гантелі. Максимально я піднімаю десять кілограмів, але це може бути більше. Роблю три по двадцять. Тут я не зміг останні рази зробити, тому що не піднімалась рука. Ну, це іноді таке буває. Але коли відпочинеш, ти, ну, воно пропадає, це відчуття. І на такому моменті я хочу завершити це відео. Всім дякую за перегляд. Я думаю, що це відео було цікаве. Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Все. Найкраща підтримка — це підписка. От і все. Всім пока.